Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Українські підрозділи вже досить сильно розширили плацдарм в районі населеного пункту Олешки, що на лівому березі Дніпро. Крім того, повідомляється ще про декілька плацдармів на лівому березі. Це спричиняє для окупантів паніку, адже вони зовсім не розуміють, звідки буде основний удар українських військ. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Олешок, то напиши в коментарях під відео, що Олешки – це Україна. Продовжимо. Ворог проводить безрезультатні атаки за допомогою авіації, щоб відштовхнути наші передові підрозділи, що закріпилися на лівому березі, але зазнає щоразу ураження за допомогою переносних комплексів, тож їхні удари зовсім є неточними, адже підлітати ближче вони ніяк не в змозі. У свою чергу українськими воїнами наноситься дуже сильний вогневий бал по усій лінії зіткнення на Херсонщині. Росіяни зазнають величезних втрат, як в особовому складі, так і в техніці. Окупанти не в змозі проводити замінування території через безперервну роботу мінометів, артилерії. У такий спосіб у нашій армії є великий шанс, щоб прорватися на оперативний простір Херсонщини і лютий до Криму. І за декілька днів. Отож очікуйте ближчий час хороших новин із передової. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!